Війна – це не лише вибухи та бої. Вона проникає в кожен аспект нашого життя: інформацію, дитинство, майбутнє, споживання, пам'ять і навіть передчуття. Вона роз'їдає систему, залишаючи тріщини, крізь які проступає правда. Ця виставка про те, як мистецтво стає свідком війни, відображає її біль і викриває суспільні хвороби, що стають особливо помітними у кризові часи. Край. Сладковська Аліна. Картина «Край» символізує біль, надію і незламність України через образ світлого лелеки на темному тлі. Він уособлює націю, що бореться і зберігає свою ідентичність навіть у найтемніші часи. Будь вільним. Демченко Яна. Робота досліджує наслідки надмірного споживання та його вплив на довкілля, показуючи екосистему, що зазнає руйнувань. У центрі композиції дельфін, що вистрибує із забруднених морських глибин. Його рух втілює не лише фізичну втечу, а й метафоричне прагнення до свободи, усвідомленого споживання та гармонії. Чорне серце Донбасу. Гончаренко Анастасія. Зруйнований металургійний завод. Мовчазний монумент Донбасу, що став жертвою війни. Колись символ праці та сили. Тепер він свідчить про безнадію та занепад. Смак війни. Міхно Анастасія. Війна має свої запахи, звуки, текстури. Вона існує не лише у свідомості, але й на рівні фізичних відчуттів. Інформаційний шум. Юран Марія. Сучасна людина живе в середовищі безперервного інформаційного шуму. Новини, соцмережі, пропаганда, реклама. Всі ці потоки конкурують за увагу, формуючи уявлення про реальність. Але наскільки людина здатна відрізнити правду від маніпуляції? Чи може вона контролювати інформацію, яку споживає, чи стає її заручником? Глибокий шрам. Остапко Анастасія. Проблеми, які існували до війни, лише загострилися. Це розділ про корупцію, соціальну несправедливість, втому та колективну травму. Знамення Гаврішенко Каміла символізує тривожне передчуття. Позолочені куполи сяють серед буремного неба, ніби застигли очікувань. Постать духовного наставника стоїть на порозі змін. Його погляд сповнений мудрості та спокою перед неминучим. Сходи, що ведуть до храму, це шлях випробувань, який доведеться пройти. Війна починається не лише на землі, але й у серцях, і лише віра допоможе вистояти. Уламки почуттів. Баян Ксенія. Робота відображає контраст між руйнівними силами війни та здатністю дітей знаходити радість навіть у найжорстокіших умовах. Це не тільки про втрату, але й про стійкість і надію, яка все ж таки пробивається крізь темряву.